Президент України Володимир Зеленський звільнив командувача об'єднаними силами генерала-лейтенанта Юрія Содоля і призначив замість нього бригадного генерала Андрія Гнатова.
Зранку були главком, начальник Генерального штабу, міністр оборони. Обговорили ситуацію на ключових напрямках, обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України. Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
Нагадаю, що раніше начальник штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдан Кротевич подав заяву до Держбюро розслідувань з закликом провести власне розслідування щодо бойового генерала. За словами Кротевича, той перевищив свої службові повноваження і проявив некомпетентність у командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України. Начальник штабу не називав прізвище, але, за даними джерел «Української правди», йшлося саме про генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Але варто зауважити і наступне, те, що народна депутатка Мар'яна Безугла, вона теж заявила в Фейсбук, що під час прориву російських загарбників в напрямку Торецька командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Юрій Содоль пиячив в Одесі. Написала Мар'яна Безугла. За її словами, керівник Східного фронту в зазначений час знаходився в ресторані «Облака» в компанії генерала Паласа, який відповідає за Вовчанськ. І депутатка повідомила в пості, що надіслала запит щодо відряджень генерала Содоля, а ще опублікувала фотографію з генералом, не уточнивши, коли і де та була зроблена. Ну, але там на фото так стоїть генерал Содоль, там з келишком, от зараз бачите, бачите самі. Ну, це от, власне, думка Безуглої. Але начальник штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдан Кротевич вже теж відреагував на звільнення командувача об'єднаними силами Юрія Содоля на сторінці в соцмережі Ікс. Він зауважив, що його заслуги в цьому немає, доки, цитую, винні не понесуть покарання за смерті українських солдатів. Крім того, Кротевич прокоментував і призначення Гнатова, Андрія Гнатова, якого назвав гідним офіцером, і додав, що йому доведеться розгрібати чималі проблеми. Нагадаю, що Андрій Гнатов – це ще один морський піхотинець в команді головкома Олександра Сирського. Гнатов був одним з офіцерів, які формували підрозділи оновленої морської піхоти з частин, що залишили окупований Крим. Саме він очолював оборону Бахмута і Миколаєва, а також був одним з учасників операції зі звільнення Херсонщини. В червні дві тисячі двадцять другого Гнатов особисто від президента отримав звання бригадного генерала. Ще він нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, хрестом бойові, е, за бойові заслуги та медаллю за військову службу Україні. Але, ну от, Ситуація насправді, з одного боку, я теж спершу побачив це в в пана Богдана Кротевича, так, ну його, даруйте за таке, можливо, не, не дуже коректне слово, пред'яви, так, в бік, от, власне, генерала, якого він на той не назвав. Потім вже так само я читав ці пости Безуглої, і, ну, в мене згадалось, згадалась історія з Залужним, так само, якого там активно хейтила Безугла. Зараз поговоримо і про цей аспект з Ігорем Рейтеровичем, політологом, який так само доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Ігоре, ну от е, все ж таки, е, ми не будемо, вочевидь, там обговорювати якісь військові моменти, так, тому що там ми з вами не фахівці, не знаємо всіх нюансів, але історія зі звільненням Содоля, ну от чи не нагадує вона той, е, те, що їй передувало, скажімо, з боку Безуглої, те, що відбувалось е, так само з головкомом Залужним, наслідком чого, можливо, не не прямо так, дотично якось, але теж, ну, от стало звільненням. У нас Мар'яна Безугла тепер, ну, відповідає за, за кадрові призначення звільнення в війську, чи як? Як вам це бачиться?
Дивіться, ні, я все ж таки не проводив би паралелі між Залужним і Содолем з однієї простої причини. Коли розпочався хейт необґрунтований і абсолютно, ну, моментами дуже некоректний по відношенню до Залужного, я, чесно кажучи, не пам'ятаю жодних звернень і жодних заяв з боку військових про те, що їх щось не влаштовує в головнокомандувачі. Вони навпаки максимально виступали на його захист, висловлювали йому свою підтримку і намагалися якимось чином зупинити ту хвилю, яка на нього неслася. В ситуації з паном Содолем, ну, вона, ну, трошки інша історія, тому що крім Кротевича, ну, до якого взагалі немає питань, оскільки людина воює і явно знає те, що відбувається на фронті, я е, міг би вам назвати, ну, не буду цього робити, тому що думаю, що наші глядачі і так прекрасно це знають, мабуть, з десяток відомих е, українських лідерів думок, е, блогерів, е, політиків, військових, ну, навіть там вже не десяток, там набагато більше буде, які дуже багато писали останні кілька тижнів, не останній день-два, а останні кілька тижнів про ту ситуацію, яка склалася, власне, з тим генералом, який сьогодні був знятий з посади. Тобто, е, і вони наводили факти, вони наводили, ну, конкретні якісь моменти, які стосувалися, ну, скажімо так, не дуже відповідної поведінки або реакції на ті чи інші дії, які здійснювала Російська Федерація. Тобто тут зовсім інша історія, і частина цієї історії, вона походить, власне, з, ну, армії, з Збройних сил України.
Тобто видно, що там дуже велике було незадоволення і ну щось прорвало, якусь дамбу, коли це незадоволення стало просто публічним. Треба ж розуміти, що Збройні сили України, як і будь-яка армія в іншій демократичній країні світу, все одно це достатньо закрита структура, де є своя певна професійна корпоративна етика. І це нормально, коли деякі речі не виносяться на загал, а вирішуються всередині, ну, власне, цієї структури. Ну от представте, які, мабуть, там проблеми, якщо люди, які займають високі посади, б'ються на передовій далеко не перший рік, да, тобто навіть не з двадцять другого року. Вони кажуть, що ми в Д Б Р подали заяву, ми будемо битися до кінця і ми цю людину притягнемо до відповідальності. А пані Мар'яна, ну, пані Мар'яна е, має, мабуть, одну дуже гарну рису, е, яка називається, знаєте, хист до кон'юнктури. От вона побачила, почула, це лягає в її таку дуже струнку теорію про так звану радянську армію, яку вона активно просуває в своїх соціальних мережах, що в Україні начебто все керівництво армії – це така радянщина. В неї тільки є там один улюблений генерал, про якого вона постійно каже, що він був би найкращим, мабуть, головнокомандувачем. А всі інші в неї походять з Радянського Союзу, і їх треба міняти, бо вони міняти, мінятися не хочуть. І от тут співпало просто, що вона згадала пана Содоля, навела, навела там, до речі, якісь, ну, додаткові дані, яких не було, ви їх цитували, да, там про ресторани, Одесу і так далі. Але ну, в мене, наприклад, тоді просте питання є. Якщо є така інформація, дійсно, а є вже конкретно депутатські звернення, вона тільки про одне сказала депутатське звернення, а інші депутатські звернення є, а є, не знаю, там звернення до Верховного головнокомандувача, ще якісь там моменти. Ну, я розумію, що у нас іноді депутати занадто багато на себе беруть, але якщо у вас є якісь факти, то, будь ласка, не треба писати їх в соціальних, ну, точніше, треба писати в соцмережах, але, будь ласка, з документами. Розумієте, от фотографія, що я от зареєструвала звернення, чи я там подала якийсь там документ в Д Б Р, чи ще кудись там, щоб перевірили. Ми, на жаль, таких документів не бачили, а емоції бачили. І я боюся, що після цього звільнення хтось остаточно схопить зірочку і буде вважати, що може там міняти отак, от, знаєте, генералів і впливати там на рішення Верховного головнокомандувача. Хоча це далеко в даній конкретній ситуації, це взагалі не так, от від слова зовсім.
В даній конкретній ситуації я з вами погоджуюсь, пане Ігоре. Ну, просто якось це, це не перша атака там.
Ну, співпало, ну співпало. Ну, слухайте, ну коли про Содоля там говорили два тижні в усіх мережах, ну зрозуміло, що просто народний депутат, не тільки, до речі, вона на це відреагувала і щось там написала.
Добре. Так, і так само коментував це там і пан Роман Костенко, і про претензії, які ви сказали, так, з боку там відомих блогерів, громадських активістів, я, звісно ж, теж е, чув, читав. Але дивіться, ще просто про, от ви сказали так про радянщину, так, от, яку бачить Безугла у всіх там воєначальниках, крім одного, теж не буду його називати. Питання ж в тому, що вона і, і на Сирського, тобто вона зробила все, принаймні вона так думає, щоб зняли Залужного, так? Я розумію, що це не вона його зняла, але і зараз вона вже так само висуває претензії до головнокомандувача Сирського, якого там звинувачує в ще більшому авторитаризмі, в тому, що нічого абсолютно не змінилось. І тут просто питання, ви сказали про кон'юнктуру, пане Ігоре, а яка тоді ця кон'юнктура? Чи... Чи дійсно Безугла говорить це від себе, чи вона ретранслює чиїсь все ж таки думки, бачення майбутнього, в тому числі і е, військового керівництва?
Дивіться, давайте розділимо. Я думаю, що історія з Залужним і певною мірою історія з Сирським – це виконання певних настанов. Історія з Содолем – це більше кон'юнктура. Тобто, коли вона просто... Вона критикувала, згадувала і деякі прізвища раніше, але отак співпало, що згадала зараз все.
Угу.
А в чому, в чому замов... ну не замовлення, давайте ну, замовлення ще скажуть, що ми там звинувачуємо народних депутатів в якихось замовленнях. А в чому, наприклад, певна настанова, яка прослідковується? Дивіться, коли почалися, почало сипатися, почали сипатися певні обвинувачення, там, наприклад, в бік Сирського, коли е, була, ну, така достатньо складна ситуація на Харківщині, так, коли там росіяни почали певний наступ, вона говорила, що не готували, нічого не робили там, і так далі, тому подібне.
Угу.
Потім, коли просто почали розбиратися, і, до речі, почали розбиратися її колеги, які створили спеціальну тимчасову слідчу комісію, яка робила перевірки з приводу будівництва укріплень, яка вже там знайшла попередньо зловживань, якщо я не помиляюсь, на двадцять мільярдів гривень. І ці зловживання не мають жодного відношення до Збройних сил України. Тобто виявилося, що просто, мабуть, на всякий випадок вирішили, на всякий випадок, ну в мене таке враження, вирішили, от а давайте навалимо трохи на головнокомандувача, якщо щось піде взагалі дуже погано, ну буде причина його зняти, і ми якби зробимо підготовчу таку акцію. А якщо такої причини не буде, ну так значить це залишиться просто такою інформаційною атакою якогось там окремого народного депутата. Ну дивіться, я просто чесно спеціально намагався якось прослідкувати цю історію, я не бачу якоїсь там критики з боку інших народних депутатів. Ну, її немає. От знов-таки, якщо порівнювати ситуацію Сирського і Содоля, от, от з тим багато, а тут взагалі немає. Навпаки, там кажуть, йому треба час розібратися, підтримка, це нормально, зрозуміло, що певні якісь речі будуть відрізнятися. Тому тут, мені здається, з Сирським це, знаєте, на випередження. А давайте ми створимо на всякий випадок, коли дуже критична була ситуація, там же співпадає, слухайте, ваші колеги, здається, провели там розслідування, і вони просто подивилися на тональність заяв окремих народних обранців, точніше однієї народної обранки, да? І те, що відбувається на фронті, ну так там пряма кореляція.
Розумієте, пряма кореляція. А потім, коли воно пішло трошки на спад, от зверніть увагу, пішло на спад, Збройні сили вирівняли ситуацію, вмазали там росіянам по повній програмі, вони там по тисячі, по півтори втрачають на день. Зараз і градус критики Сирського трошки переорієнтувався в інший бік. Значить, мабуть, дали, ну там, знаєте, дали таке, таке побажання, що ну давайте трохи прикрутимо, будемо критикувати там різних керівників військових академій, там ще там щось таке, да? А от головнокомандувача поки не чіпаємо. Але якщо, не дай Боже, не дай Боже, да, от якесь ще буде загострення, і треба буде шукати винних, і виявиться, що винні, як завжди, це далеко не Збройні сили України, далеко не Збройні сили України, да, то тоді згадають знову про якісь прорахунки там військового керівництва. В нас же, знаєте, дуже легко ділять військово-політичне керівництво на дві частини, особливо коли проблеми. Але чомусь тільки одну частину згадують, а про іншу забувають.
Я просто думаю, пане Ігоре, а чи це, ну, от, як це сприймати? Хіба це не є реально там дискредитацією е, військового керівництва? Ми зараз дійсно там по Содолю, до прикладу, там, е, ну, якщо є порушення, так, чи, не дай Боже, злочини, це справа там е, правоохоронних органів, слідчих органів, там, е, військової юстиції, яка в нас ніяк не створиться і так далі. А, ну, але все ж таки так, виходить людина і... Е, Мені навіть доводилось читати там в коментарях, що ну, людина свідомо там працює на ворога. Це не я зараз кажу, знову ж таки, щоб не бути звинуваченим. Але хіба це не є дискредитацією вищого там військового керівництва? Одна атака, друга, третя. І, відповідно, чому це дозволяється?
А чому це дозволяється? Дві відповіді дуже прості. З одного боку, ми залишаємося реально демократичною країною під час війни. Дивіться, в нас же немає саме жорсткої, хоча це треба було зробити по деяким моментам, саме воєнної цензури, не політичної, воєнної цензури.
Так.
Ну, слухайте, вона ж там дійсно пише деякі речі про е, ситуацію на фронті, про те, що там росіяни зайняли щось не зайняли. Ми не про це військові навіть деякі не знають, да? То це не коментується, це коментується тільки офіційно від Страткому, який робить там заяви. Е, значить, ми демократична країна, де військова цензура, воєнна цензура в цьому плані, ну, діє в дуже обмеженому якомусь там моменті. А друга відповідь, ну, вона нікому не сподобається, але вона є, ну, друге пояснення. Е, людина може це робити, тому що вона має певний, давайте це так назвемо, політичний дах. І знає, що вона може робити такі заяви, і її не звинуватять, наприклад, в якихось речах стосовно там, ну, там, дискредитації армії, ну, ми, по-перше, не Росія, в нас такого немає, да? Але її не звинуватять, наприклад, там, в, в, в роботі на ворога чи в просуванні якогось там ворожого, наприклад, ІПСО. Бо вона впевнена, що вона може це говорити, оскільки, ну, мабуть, хтось за неї десь там готовий буде вписатися <laughs> простою мовою, да? І її підтримати. До речі, цікавий момент. Пам'ятаєте, вона ж писала там заяву, до речі, про вихід з фракції, да? Що вона не збирається там бути.
Так, так.
Чим це закінчилося? Та нічим це не закінчилося. Вона як в комітеті працювала, так і продовжує працювати в комітеті, має доступ до документів, я так розумію, доступ до державної таємниці. Тому тут е, такий момент, якщо людина настільки себе поводить, ну, в Вона або ну занадто самовпевнена, або вона просто розуміє, що ну її прикриють, і вона буде казати ті речі, які там якимось чином попередньо, ну принаймні ключові речі попередньо десь з кимось погодили. От, от така теорія змови виходить, але розумієте, факти вони вказують просто на ну, певну ненормальність цієї ситуації. Тому що багато народних депутатів не під камеру кажуть, що ми щось там знаємо, але ми собі не можемо з морально-етичних принципів дозволити це публічно, наприклад, говорити. Вони там роблять це в межах своїх повноважень, але кажуть, ну деякі речі просто не потрібно зараз озвучувати, тому що це дійсно пряме підігравання Російській Федерації. Від того, що ми всі почнемо кричати, що там зрада, поразка і так далі, ну ситуація ж вона не покращиться, але коли це дозволяють робити публічно, ну значить комусь це потрібно. Як там кажуть, якщо запалюють зірки, то відповідно комусь це дуже потрібно.
Це так, Антуан де Сент-Екзюпері. Дякую, пане Ігоре, як завжди, за приємну і цікаву розмову. Ігор Рейтерович, політолог. Говорили ми про звільнення одного з представників найвищого військового керівництва.